Путин ослаб, для решающего рывка им нужны новые аргументы. Эти новые аргументы – это новые успехи украинской армии, но вы правы, мы не можем зарабатывать эти новые успехи самоубийственными атаками на минные поля. Надо очень остро поставить вопрос перед нашими союзниками, что немедленно мы должны, понимаете, вот напомнить им, что речь идет ведь не о какой-то благотворительности. Вот есть какое-то государство, которому вообще можно помогать и благодарить должны, что что-то делаем. Украина выполняет уже выполнила историческую функцию спасения Запада. Да вот если бы Киев пал, и Путин с ядерной бомбой оказался 1,5 года назад на границе Балтии и Польши и повторил бы вот собирайте манатки, убирайтесь, то что бы сделали бы эти Салливаны, Бернсы тогда в администрации? Да, отступил бы Запад и ушел бы с мировой арены.
Ескендере, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, дякую, що долучилися. Давайте прокоментуємо або чи ж поговоримо про кілометрові затори на Кримському мосту. Чи відомо вам, чи вони зберігаються і досі? Там Шойгу говорив про те, що будуть катерами людей переправляти. Можливо, ви маєте якусь інформацію від місцевих?
Так, ну дійсно, в першу чергу великі черги, вони з боку Кубані до Керчі, тобто перед Кримським мостом з боку Російської Федерації. Ну, що стосується от цих, вони постійно надають різну інформацію, тобто ця черга зменшується, то знову збільшується. Ну, на даний час з боку Кубані черга до 3 кілометрів і чекають уже не 8-9 годин, а до 3 годин. Тобто вони намагаються зараз розвантажити повністю смугу. Ну, це за допомогою, у них також працює і паромна переправа, вони запустили, зараз вони планують запустити два великих десантних військових корабля для того, щоб перевозити через Керченську затоку там транспорт, там людей. А також вони постійно говорять про те, що вони запустять з Ростову до Керчі катамаранні катери. Крім того, з'явилася інформація, ну, оскільки вони відремонтували Чонгарський міст, і вони зараз надають в засобах масової інформації, що можна їхати по суходільному коридору і їхати до Криму для того, щоб розвантажити Кримський міст. Тобто, така інформація, яку ми маємо зараз.
Угу.
Ще бачила повідомлення про те, що в російських соцмережах начебто зараз активно рекламують. Ну, знаєте, приїжджайте до нас на відпочинок, там дешеве житло надаємо, дешеві оці всі путівки. Як зараз росіяни заманюють клієнтів, так би мовити, на півострів, щоб не втратити туристичний сезон?
Ну, для них дуже важливо, щоб відбувся туристичний сезон, і дійсно вони роблять знижки до 30-40%. Наприклад, в червні дійсно був повний провал, не було туристів, і таким чином вони намагаються, скажімо, за рахунок низьких цін звернути увагу росіян, щоб вони приїхали і відпочивали в Криму. Ну і крім того, вони також намагаються для мешканців Криму, вони також роблять такі знижки, там 20, 30 до 50% для того, щоб люди приїжджали, щоб вони могли б продемонструвати, скажімо, картинки про те, що в Криму все добре, приїжджають відпочивати.
Угу.
І зараз уже також і туроператори почали говорити, що в липні, можливо, буде багато людей. Але оці затори, про які ми говоримо, тут є така декілька складових. Ну, одна складова, що дійсно їде багато людей в бік Криму, а з іншого боку, вони ретельно перепровіряють при в'їзді в Крим. Чому і черга більше з боку Російської Федерації, ніж з боку Криму до Російської Федерації перед Керченським мостом. Тому що вони при в'їзді до Криму дуже ретельно перепровіряють автівки.
Угу. А знаєте, я оце собі думаю, ну от їдуть вони в Крим, а їх не турбує там вибухи фактично регулярні, ну ось там як останні, приміром, в Севастополі.
Ну, я вам скажу, що вот, ну, умом Росію не понять, да, вот є така, вислов такий є.
Угу.
І дійсно, коли ми говоримо про росіян, то вони, що і ті росіяни, які досі мешкають в Криму, що ті росіяни, які приїжджають, вони вірять своїм засобам масової інформації. Засоби масової інформації надають інформацію про те, що дуже потужно працюють ППО, то що в Криму все спокійно, що вони захистять Крим, і тому от про це навіть не задумуються вони і намагаються їхати. Крім того, от тут є такі от розбіжні, да, от напрями. Наприклад, вони відмінили проводити морський тиждень 2023, який вони постійно проводили в Севастополі. Це говорить про небезпеку, і тому вони намагаються такі заходи відміняти. Но з іншого боку, от вони почали, наприклад, такий кінофестиваль Як алі паруса, червоні паруса, і туди вони запросили представників і Арменії, Білорусі, Узбекистану, а також в тому числі і так званої Придністровської Республіки Молдови. І я не знаю, чомусь там вони надають інформацію, що також там є і представники Австралії. Ну, я поки що нам не підтвердили, що є там австралійські представники, але вони надають таку інформацію і таким чином вони намагаються заповнити за рахунок, в тому числі фінансування з федерального бюджету, тобто соціальний такий відпочинок. Я думаю, що все це робиться для того, щоб якимось чином з одного боку компенсувати те, що в Криму, ну, в Крим ніхто не їде, а з іншого боку, щоб продемонструвати всьому світові, що в Криму там багато відпочиваючих, і для того, щоб, скажімо, призупинити можливість контрнаступу Збройних сил України.
А паралельно з цим, чи маєте ви інформацію, як Російська Федерація підсилюється на півострові, маю на увазі з військової точки зору, чи завозять вони там техніку, живу силу? Я думаю, що це теж місцеві можуть про це говорити, вони ж бачать це.
Ну, дійсно, постійно цей процес продовжується. Ну, оскільки зараз от і ситуація з мостом, то це дуже, ну, один із важливіших логістичних шляхів, то тут, ну, все одно наші співвітчизники говорять, що вони з боку, чому вони і намагалися як можна швидше відремонтувати і Чонгарський міст, і з іншого боку вони використали і понтонні такі переправи, тому що дійсно для забезпечення Мелітопольського напряму і Запорізького напряму їм потрібно, щоб цей міст працював.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.